Новички на озері Копань на Босфорі в Кропивницькому. Ну як не... О, воно новичок, вернее. Такий інтересний, клюв у нього чорний, дзьоб. А це ось качечка. Вона тільки що їла горішки. Вона розумніше самців. Оце і он сидить і заляканий якийсь. А от красунька ця, о, молодець. Та-та-та-та-та. О. Ей, нема вже, що тобі дати. Вже все, що могли, тобі дали. Щоб хтось. Так, ось, бачите, геть недалечко від нас. А оце якийсь приблуда. У нього дзьоб чорний. Більше, ніж у цих. Він тут один. Ну, що скажеш? Кажи кря. Так, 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 обережно. Де твоя дівчина? Вона вже побігла десь там, з цим чорнодзьобом. А ти тут думаєш. Потім з'являться тут незрозумілі качки, блін, <laughs> нової породи. Так уважно. Дивиться. Так, точно ж.
Хвост закручений.
О, чорнодзьобий воно ходить. Треба, як його ми назовемо? Німий? Или не наш, блін? Почупу, почупу. Може, не виверну. А качечка, ну, бачиш, вона пішла, а це і за нею, диви. Ну, у нього навіть походка не така, як в них. Крижні. Ну, іди. Твоя дівчина вона пішла, а ти тут крякаєш. Що, загубив?
Доганяй. О, правильно зробив. Не зовсім правда, ну щось таке. Повернулась наша подруга. Зараз все перевірить. Ну, то сміття, нема тут нічого, що можна їсти. Ти-тирін-тирін-тирін. Гарненьке ж. Що сталося? Загубила свого. О! І цей незвичайний полетів. Ох, качки, качки. Ну, добре.